Вітаю вас на каналі Ельфи, мене звуть Катя, і сьогодні ми з вами підводимо підсумки літніх планів. Насправді я набагато менше прочитала, аніж планувала, тому що а, все-таки в тому відео я трішки не розрахувала свої плани, також там були книги російських видавництв. Зараз я абсолютно від того відійшла, читаю лише українські, тому посилання на те відео я вам не даю, якщо захочете, то знайдете це все, в принципі, на моєму каналі. Ну а сьогодні я вам покажу все те найкраще, що я прочитала за літо. Давайте трішки попрацюємо з статистикою. Взагалі в мене було заплановано двадцять книг, серед них я прочитала лише одинадцять. І чому я сказала лише, насправді я не знаю, хоча всі ті дев'ять книг, які я не прочитала, те все було, в принципі, російського видавництва, яке вже давно-давно в анхолі. Ось тому, в принципі, я вважаю, що моє літо було досить продуктивним в плані читання. Загалом влітку я прочитала двадцять три книжки, найпродуктивніший місяць взагалі за весь час мій читання це однозначно був серпень, адже тоді я прочитала п'ятнадцять книг. У липні це було п'ять книг і у червні було три книги. Сама не розумію, чому в мене абсолютно не був продуктивний місяць. Ось, але в принципі літом я досить задоволена. Що ж, з статистикою у нас все. Тепер я буду діставати рандомно з цього стосика, який ви не бачите, книги і показувати вам тут тринадцять просто чудових історій, і кожну з них я можу вам радити на прочитання. Першу книгу, яку я тут бачу, це в нас Богдан Коломійчук та його «Готель Велика Прусія». Насправді це перша книга українського сучасника, яку я прочитала. Це був марафон, здається, двадцять чотири години читання. І ця книга настільки мені сподобалась, ось до зараз мене просто настільки вирують емоції, як тільки я беру цю книгу в руки та згадую, про що тут. Щоб ви розуміли, у цієї книги досить низький рейтинг, але вона мені настільки запала в душу і настільки сподобалась, що я просто не розумію взагалі, чому така низька оцінка, і я не можу зрозуміти, наскільки будуть круті наступні книги. Тут у нас детективна лінія, ми маємо два міста, це Львів та Познань, здається. Ось і наш головний детектив, власне, вирушає у таку невеличку мандрівку, ось і виясняє, що ж тут у нас відбулося. Насправді тут у нас є чотири загадкових вбивства, вони зв'язані якось між собою.
Ось і те, наскільки круто автор все розвертає, наскільки він круто тягне ниточки, які пізніше зв'язує в тугий вузол, що ви розуміли, я не знайшла ні однієї помарочки, за яку забув автор, що досить і досить круто. Дуже таке буває і навіть у книгах Агати Крісті, що ми бачимо якусь, знаєте, якийсь момент, якусь детективну лінію, чи взагалі якийсь елемент сюжету, про який автор згодом забуває, вона не розкриває цей момент, і насправді після прочитання просто з'являється знак питання. Ось, але з цією книгою взагалі такого не було, мені дуже сподобалось, і мені здається, що ця книга чудово просто підійде для осіннього читання. В мене є також ще три книги Богдана Коломійчука, які я з задоволенням прочитаю якраз таки осінню. Дуже мені хочеться продовжити знайомство, тому що це поки що один з моїх найулюбленіших авторів. Також є книги, які я читала в бумажному варіанті, але російською мовою, це було раніше, ті часи, коли я ще читала такі книги, зараз ні, я вам не буду їх показувати в кадрі, ось тому просто доповнюю всі мої роздуми з приводу тієї чи іншої книги фотографіями українського видання. І у нас тут книга «Життя Гі де Мопассана». Насправді мені дуже і дуже сподобалась ця книга. І насправді я вже дуже багато розповідала про цю книгу в себе на каналі. Ви можете пройти по посиланнях та подивитися мої відгуки. Це був і марафон читання класики, і це було прочитане, де я детально протягом десяти хвилин приблизно розповідаю, чому мені сподобалась ця книга, розповідаю різні перипетії сюжету, і насправді ця книга підходить абсолютно усім. І назва абсолютно точно підходить якраз таки до всієї цієї історії, яку нам описує автор. Насправді книга невеличка, в ній лише триста сторінок, але настільки вона чіпляє, настільки вона душевна і настільки в ній багато проблем, що я думаю, це єдине, що потрібно вам знати, щоб взяти просто і прочитати цю книгу. Я насправді після цієї книги дуже полюбила Гі де Мопассана, мені подобається його манера писання, мені подобається, в принципі, як він розкриває персонажів, мені подобаються і його описи, вони не надто обширні, але ти бачиш кожну ниточку і кожну рису характеру, ти бачиш кожного персонажа просто наскрізь. І не скажу, що це взагалі не цікаво, це дуже цікаво. Я взагалі була шокована, що можна писати книги ось так. Для мене саме Гі де Мопассан відкрив якусь, знаєте, нову сторінку класики, наскільки може бути крута класика, цікава, захоплююча.
Ось я просто не могла відірватися від цієї книги і раджу вам також до неї придивитись. Книги у нас ідуть в різнобій, і в ручках я тримаю серію української манги. Насправді в мене ще є ось тут дві книжечки, але ті три я прочитала, ті в мене ще на черзі, і хочу сказати, що це одне з найкращого взагалі, що я читала за останній час. Власне, про що тут іде мова? Це у нас серія «Ательє чаклунських альпіністів». Альпіністів, альпіністів. Це у нас серія «Ательє чаклунських капелюхів». Досить цікава така серія, не лише для дітей, а й для дорослих. Я досить детально розповідала про ці книги в прочитаному, так що можете перейти і подивитись. Мені дуже подобається і як автор відкриває персонажів, і мені подобається, наскільки цікаві елементи сюжету. Нічого не затягнуто, все йде досить живенько. Ось і мені також дуже і дуже подобаються ці обкладинки, ці малюнки, взагалі все те, що створено, власне, з сторони образотворчого мистецтва, тому що це дуже і дуже гарно. Ну і також хочеться подякувати видавництву «Наша ідея» за те, що вони створили таку красу досить якісно і бюджетно, тому що сто вісімдесят гривень за такий витвір мистецтва – це досить мало, але ми можемо за маленьку ціну просто поринути у такий чудовий всесвіт. Я неймовірно раджу вам ось ці книги, просто придивіться до них в книгарні і ви зрозумієте, що це те, що вам потрібно. Досить довго я сиділа і думала, чи розповідати вам про книгу Теодора Драйзера та його сестру Керрі. Насправді ця книга, не скажу, що мені дуже сильно сподобалась, але вона відкрила мені цього автора з іншого боку. Я вже розпочинала якось читати його американську трагедію, але щось пішло не так. І ось сестра Керрі, знаєте, це як ще один поштовх для того, щоб познайомитись остаточно і зрозуміти, як мені Драйзер. Хочу сказати, що це трішки не мій автор, тому що мені не подобаються надто довгі описи, мені не подобаються надто детальні описи. Це все-таки не моє, я більше люблю, коли все поверхнево, але сюжет іде досить швидко. Ось це моє. Я люблю діалоги, я люблю, коли персонажі відкриваються не за рахунок опису, а за рахунок їхніх вчинків та, в принципі, того, як вони спілкуються з іншими. Про цю книгу я детальніше розповідала вам в прочитаному, і насправді, що вам потрібно знати з основного, це, власне, книга про шлях до успіху. Не дивлячись ні на що, дівчина Керрі, яка, власне, переїхала до Чикаго, до міста великого, такого габаритного, де кожен має свою справу і ніх, нікого не хвилює абсолютно, звідки ти приїхала, чи у тебе є кошти, чи ти сама, чи ти з кимось. Це нікого не хвилює, наскільки важко було в цьому місті і наскільки наша головна героїня змогла адаптуватися, вона все-таки, не дивлячись на те, які люди її оточували, і що ніхто для неї не хотів все-таки добра, вона змогла до кінця книги добитися того, Що, що вона хотіла з самого початку, і це надихає, неймовірно надихає на створення чогось свого і надихає на те, щоб не збиватися шляху, а йти далі. В принципі, цю книгу я також вам можу радити, придивіться, але не знаю, чи потрібно вам знайомитися саме з цієї книги з автором. Ось, можливо, придивіться ще до якихось інших. Я кажу, що не читала більше нічого, пробувала американську трагедію, але вона мені здавалась настільки великою, настільки габаритною, що я зрозуміла, що поки що я цього автора відкладу і візьму щось більш динамічне. Далі в ручках я тримаю чотири книги одного автора, це у нас Аньєс Мартин Люган. В попередньому відео я вам розповідала детально, чому, власне, це тепер мій улюблений автор і що такого вона пише, для того, щоб стати моїм любимчиком, скажімо так. Але давайте коротенько пробіжимося по кожній книжці, і я вам скажу, що мені в них подобається. Моє знайомство розпочалось, в принципі, з цих двох книг. Я їх досить часто почала зустрічати в якихось пабліках, в книгарнях дуже багато, де вони мелькають. І я зрозуміла, що книжечки то маленькі і можна познайомитися з цією, з цими історіями і зрозуміти для себе, чому вони все-таки в багатьох в топі. І це просто одне з найкращих, що я прочитала за літо. Це в нас дилогія «Щасливі люди читають книжки та п'ють каву» і «Закохані в книги не сплять на самоті». Насправді ця книжечка має сто п'ятдесят сторінок, це двісті п'ятдесят, вони такі малесенькі, але настільки мені сподобалось ними проводити час, що ви просто не можете собі уявити. Тут все дуже-дуже швидко відбувається, немає абсолютно ніяких описів, окрім основних. В основному тут в нас діалоги, в основному в нас якісь перипетії і, власне, в чому основна фішка сюжету. Головна героїня втрачає чоловіка та дитину в автокатастрофі, їй потрібно відновитися, і для цього вона вирушає в іншу країну. І, власне, так стається якось, що вона зустрічає чоловіка, звісно, від ненависті до любові один крок, і пізніше ми вже дізнаємося, що, власне, відчуває наша головна героїня, чи хоче вона нових стосунків, чи не хоче. І кожна книга, в принципі, цього автора, вона якраз таки зав'язана на тому, як з'єднувати кар'єру та відносини. Дуже цікава тема, насправді, і автор не лише поверхносно пише, знаєте, це не звичайні романи про кохання, де він її любить, вона його не любить, вони ненавидять один одного, а пізніше в них все добре. Ні. Насправді тут піднімається досить багато тем, і книга ось ця розпочинається дуже болісно, настільки болісно, що мені здавалося, що персонаж взагалі не зможе вийти з цієї депресії, але автор показує нам різні сторони цієї проблеми і, власне, чи зможе він все вирішити до кінця книги. Це, звісно, не спойлер, але я зрозуміла, прочитавши чотири книги автора за просто дуже коротенький проміжок проміжок часу, що Аньєс Мартин Люган, вона любить, коли персонажі симпатизують один одному, а пізніше просто розкидати їх по різних кутках планети, і наскільки болісно вони, вони будуть до цього звикати, наскільки болісно вони будуть це переживати. І для чого робиться таке скло, я, в принципі, можу зрозуміти, для того, щоб ми з вами не змогли відірватися від книг, і це чудово просто в автора виходить. Тому що саме через ці перипетії, тому що саме через ці елементи сюжету, через це, через те питання вічне, а чи будуть вони разом і чи буде все окей, я, власне, дуже швидко дочитувала ось ці книги. І, власне, далі в нас іде третя книжечка по хронології. Я, власне, раджу вам знайомитись з автором саме з цих двох книг. По-перше, тому що вони найкращі серед цих чотирьох. По-друге, що це книги перші в хронологічній таблиці бібліографії автора. Ось тому, власне, в наступних книгах вже можуть зустрічатися персонажі з попередніх книг, тому майте на увазі. Третя книжечка – це в нас «Щастя в моїх руках». Ця книга сподобалася мені трішечки менше, ось, але четверта виправляє ситуацію, і тут вже в нас більш-менш все окей. На початку книги ми дізнаємося разом з героїнею про те, що батьки приховали те, що вона колись поступила все-таки на швейний фах. Ось і дуже лютує наша головна героїня, їй не подобається те, що батьки це приховали, в неї життя могло піти абсолютно по-іншому, і вона, радячись за чоловіком, вирішує подати заявку на, скажімо, такі ткацькі курси в Парижі. І якщо в попередніх книгах у нас відкривалася, знаєте, така кав'ярня, ось то тут ми вже бачимо Францію з іншого боку. Це як, знаєте, модельне ательє, щось таке. Тут у нас вже йде швейна така атмосфера, ось досить цікава. І, власне, наша головна героїня, звісно, мотається з одного міста в Париж, з Парижа в своє рідне місто, де вона проживає. Чоловік в одному місті, вона в іншому місті. Також тут досить детально прописується проблема відносин на відстані, що дуже і дуже важливо в наш час і дуже актуально, як на мене. Книга мені трішки менше сподобалась, але в кінці якось мені не вистачило ось саме того проживання емоцій, коли всі вже... За всіма вже сталося все, власне, що сталося, не хочу вам спойлерити. Ось і в кінці завжди автор робить просто одне і закінчує. І мені би хотілося, знаєте, більше якось прожити з персонажами саме цей період, але автор вже закінчує книгу. Що ж, окей, ці, цій книжці я поставила, здається, четвірку. Ось, а наступна книжка в нас уже більша. І, власне, вона мені сподобалась трішки більше, ніж попередня. Ця книжечка, вибачте, на мене чекають, і насправді тут вже чотириста сторінок, набагато більші е, тут об'єми і більше описів.
В нас головна героїня офісна леді, і насправді мені трішки нудно було читати саме цю офісну справу, робочу атмосферу, тому що я абсолютно від того далека, і насправді мені здалося, що тут трішки це все розтягнуто і було забагато, але я скажу вам, що після половини книги ви просто не зможете від неї відірватися, тому що це дуже і дуже круто. Автор настільки притягує, скажімо так, читача до персонажа та до його долі, що взагалі в мене немає слів. Ну і дуже крута фішка, як на мене, це те, що важко здогадатися, що буде в кінці. В принципі, основну зав'язку ви можете зрозуміти, але як це все до того буде йти, здогадатися досить важко. Ось мені сподобалась і ця книга, і, в принципі, всі книги автора. Я з нетерпінням чекаю, коли в нас видавництво Старого Лева видасть ще інші книги цього автора. Просто одна з перших буду, хто їх купить та прочитає, тому що мені сподобався цей автор, і тепер він мій один з найулюбленіших і точно з автопокупних. Я просто не можу не згадати тут Олкотт та її маленькі жінки, в принципі, в цілому тетралогію, тому що я дочитала четверту останню частину в липні, здається. Ось мені настільки сподобалось, це настільки тепла історія, це така, знаєте, сімейна сага про відносини між собою та відносини в суспільстві. Звісно, це в нас Америка дев'ятнадцятого століття, і ви можете зрозуміти ось весь цей шарм, але тільки спробуйте прочитати ознайомлюючий фрагмент. Те, як пише Олкотт, просто неперевершено. Дуже рідко, насправді, я зустрічаю саме таку манеру письма, від неї неможливо відірватися. Всі історії теплі, мені дуже сподобались всі чотири книги, і я дуже вам раджу придивитися саме до такої класики. Що ж, давайте тепер відкриємо для себе ще й Енн Бронте. Це в нас Англія дев'ятнадцятого століття, то була Америка, це в нас Англія, і насправді трішечки схожі між собою манери опису і атмосфера взагалом, але все-таки незнайомка з Wildfell Hall від Енн Бронте мені сподобалась набагато більше, ніж Джейн Ейр, щоб ви розуміли. Хоча книгу Шарлотти Бронте я завжди, завжди доплюсовувала до своєї любимої класики. Про цю книгу я вам розповідала вже в попередньому відео з прочитаним, і хочу сказати лише тут, що це саме та книга, яка не прочитається у вас швидко. Ви будете настільки смакувати кожну сторінку і всі емоції, які викликає вас, які змушує викликати у вас цей автор. Тут дуже чуттєва книга, і вона насправді відкриває стільки проблем, ви навіть не зможете здогадуватись, що ось так можуть творити люди в той час. Загалом, що ми знаємо взагалі про період Англії дев'ятнадцятого століття? Ми бачимо гувернантку, яка навчає дітей, ми бачимо, знаєте, схиливши голову дівчат, які, не дивлячись ні на які свої думки, вони все-таки мусять робити те, що їм скажуть. Тут ж все абсолютно в різнобій. Люди відкриваються з нової сторони. Йде прогрес характеру і прогрес того, як люди поводять себе в суспільстві. Те, що раніше було дико, взагалі, і піднімання тем, і висловлювання своїх емоцій, думок, а зараз воно, знаєте, набуває якогось нового шарму і зовсім по-іншому відкриває цей роман, взагалі моє відношення до того періоду часу. Але цей роман, він, знаєте, відкриває не лише той період, але він відкриває а, і дає нам зрозуміти краще тих людей, які тоді жили. Я розумію, що це, в принципі, видумка, це художній твір, але судячи з того, як жили люди в той період, знаючи це по різних історичних фактах і по різних, не знаю, книгах, ми можемо зрозуміти, що тут все-таки є трішки автобіографії самої авторки і, в принципі, її життя з сестрами. Ось, я дуже раджу вам ось цю книгу, тому що вона дуже крута, вона набагато цікавіша, ніж Джейн Ейр. Я нічого не буду говорити за «Буремний перевал» Емілі Бронте, тому що те просто як окрема сторінка, ми не будемо за це говорити. Мені дуже сподобалась книга, і я однозначно раджу вам прочитати, якщо ви читали «Буремний перевал» або Джейн Ейр, прочитати також «Незнайомку» від Енн Бронте, тому що це дуже і дуже круто. Також я закрила, в принципі, весь цикл «Скляного трону» в липні, і хочу сказати, що мені сподобалося. Звісно, я читала в електронному варіанті, хоча в мене є бумажний варіант, але він вже давно на Анхолі, я навіть не хочу до нього повертатися. Дуже великий масштабний такий цикл, який, власне, який, власне, не підпустить до себе читача, якщо він не підготовлений. Все-таки я раджу вам почати знайомство з Сари Джанет Маас, саме з її циклу «Двору шипів та троянд», здається, а пізніше вже приступити до «Скляного трону». Коли ви прочитаєте трилогію «Двору шипів та троянд», ви просто розумієте, чи це ваш автор, чи потрібно вам приступати до такого великого об'єму книг, тому що в тій історії вісім книг, щоб ви розуміли, і кожна має вісімсот-сімсот сторінок, а остання частина займає тисячу триста сторінок, щоб ви просто розуміли об'єм. Насправді я не буду вам розповідати про що ці книги, тому що я робила окремий огляд, ось ви можете перейти та подивитися. Ось і насправді хочу сказати, що я не жалію, що потратила півтора <laughs> роки на прочитання цього циклу, дуже довго він у мене йшов. Ось, але в ньому настільки цікаві персонажі, настільки цікаві елементи сюжету, настільки все це захоплює, що мені дуже сподобалось. Не скажу, що це найкраще, що я читала взагалі з фентезі, але мені сподобався цик-, цей цикл, тільки я не буду до нього повертатися вже, не хочу його перечитувати, нехай він буде лише ось такий в спогадах і в моєму окремому огляді. Ну і у нас залишилося лише дві книжечки, скажімо так, ось це Я вважаю все-таки це за одну книгу. Це в нас серія книг, простими словами, як розібратись у своїй поведінці та у своїх емоціях. Також розповідала про ці книги вам в прочитаному. Мені дуже і дуже сподобалось. Настільки крутий нонфікшн, що я навіть не думала, що український нонфікшн, а це у нас Марк Лівін та Ілля Полудьонний, може бути настільки цікавим та захоплюючим. Просто уявіть, нонфік захоплюючий. Таке може бути? Так, таке може бути. Книжечка про емоції мені сподобалась трішечки більше. Не знаю чому, можливо, це якось зв'язано з моїм сприйняттям, але ось цю книгу я читала вже е, після прочитання ось цієї, і кожна книга в мене зайняла рівно півтора дні. Мені дуже і дуже сподобалось. Ця вже трішки в нас іде не лише про поведінку, а наше осмислення того, як ми поводимо себе в різному оточенні. Тут у нас про емоції, насправді в мене більше проблем саме з ось цим, тому, можливо, тому мені ця книжка сподобалась більше, якесь виходить масло масляне, але окей, я дуже і дуже раджу вам придивитися до цих книг, їх поки що реально знайти. Ось ця книжечка в нас вийшла нещодавно, наскільки я пам'ятаю, приблизно в травні цього року, тому дуже і дуже круто, такий, знаєте, ще гарячий пиріжочок, ось тому можете придивитися і до цієї книги, але насправді я все-таки раджу вам читати по хронології. Також не можу згадати, що, в принципі, не з серії, простими словами, у авторів в наступному році виходить книга, щось зв'язане з війною. Не пам'ятаю точно, як називається, як буде називатися книга, можливо, це ще не остаточний варіант, але мені дуже цікаво, як, знаючи манеру письма, мені дуже подобається, як пишуть автори, як вони взагалі обговорюють все, як вони роздумують. І мені подобається, як вони мислять і як вони зможуть нам розповісти, що таке війна, яка проблематика війни, наскільки я розумію. Хоча, можливо, там будуть описані різні складнощі психологічні, зв'язані з війною, тому дуже-дуже чекаю цю книгу. Ось, і можу вам радити також ось ці. Ну і, звісно, книга, яку я просто скрізь, скрізь показую, здається, це вже четвертий мій спогад в відео і взагалі на своєму каналі. Саме цієї книги, це у нас Еді Яку «Найщасливіша людина на землі». Тут у нас мемуари людини, яка пережила Голокост. Я дуже багато розповідала про цю книгу і однозначно показую вам її в кращому за прочитане літо, тому що це просто неймовірна, неймовірна книжечка, хоча вона займає дуже мало сторінок, маленький об'єм, але я вважаю, що цю книгу потрібно прочитати просто усім і кожному. Це в нас новинка від Віват, і хочу сказати, що вона настільки піднімає багато проблематики, за свої сто сорок сторінок вона просто зможе поглинути вас в себе, ви зможете все пережити. І усі ці емоції займають досить мало, тут маленькі відступи, але я кожну, майже кожну сторінку я собі відмічала, настільки це круто, і мене взагалі дивує, наскільки можна оптимістично дивитися на всі ці проблеми, які пережив автор, наскільки людина може Взагалі оптимістично дивитися на майбутнє, переживши таке минуле. Коротше, я дуже-дуже рекомендую вам цю книгу. Власне, можете передивитися попереднє моє відео. Я дуже детально розповідала і розкладала по поличках саме ось цю книгу, кожну сторінку ми з вами обговорювали. Я цитувала вам її в книжкових вихідних, ось тому перейдіть і подивіться, дуже цікаво. Я просто вважаю, що ця книга як ніколи, взагалі, ніяк ніяка книга може, знаєте, відкрити вам якийсь певний погляд на майбутнє. Мені дуже подобається краще прочитане за це літо, і я надію, що осінь буде не менш продуктивною і на такій крутій історії. Ось, ну, а я буду чекати ваші коментарі. Пишіть однозначно, які книги були кращими за літо у вас. Я дякую вам за перегляд. Ставте пальчики вверх, якщо вам сподобалось це відео. Також нажимайте на дзвіночок та на кнопочку підписатись, мені буде дуже приємно. Ну а я бажаю вам удачі, миру та любові. Бережіть себе.